Друзі, всім здрасті, всім привіт, з вами Майданович. Смачного, хто їсть, і так приємного перегляду всім. Запускаю, значить, я в бій на Д Б В сто п'ятдесят два, потрапляю на карту Студзянки, розумію, що мені підійде краще сюди малошумка оптика, беру це
Let's get this show on the road.
обладнання і розпочинаю цей бій. Одразу їду на полочку, стандарт, нічого не придумуємо. Бачу, що в ворога тільки одна ЛТшка, так як і в нас. Моя ЛТшка їде ніби світити, тому я заїжджаю на цю полочку і починаю зацілювати. Світиться ЛТшка, зводимось, бачу, що є час.
That's a hit. Do it again.
Коли я на, коли вона засвітився, я на неї повернувся, я бачив, що був час ще підзвестись. Тому не кидав вертуху, дав собі вірочну шкоду наніс. Тут ЛТшка зараз ніби як помиляється, да? Підловили на помилці і супер, виключили світло, все ж таки економія.
Enemy vehicle destroyed.
Дві Р Т є, пробуємо щось відмансувати, щоб не отримати лишньої шкоди, тому що ДБВшка ой-ой-ой, як не любить арту. Стоїмо, чекаємо. Тим часом, якщо подивитись на мінімапу, я її не збільшу, да? То бачу, що зліва в мене тільки один союзник, це двостволка, це ІС три двоствольний, а вся тіма моя грає праву сторону. Е, аналізуючи засвіт ворога, бачу, що не світилась бабаха, не світився Фоч і не світився Грифон. Це з тих танків, що мене цікавлять, де можуть бути. М, бачу, що моя ЛТшка грає агресивно центр, зацілюю ворожу полку і чекаю, засві-, засвічується бабаха. Міг перекинути на фугас, але далека відстань, краще дати вірочно ББшкою.
Permission to engage? There's gotta be another target around here. Enemy armor hit.
ББшка швидко летить, дали ББшкою. Бачу, що ворог агресує на мою ЛТшку, ск-, все, скоріш за все це буде мінус, тому що їй буде важко звідти втікти. А я починаю грати ліво, побачу, що грифон світився, не світи... і яга світилась, не світився тільки фош. Тобто у противника не світилась тільки арта, ну це понятно, чарфутюр і фош. В принципі, інфа є вже по всіх. Тут пересвічуємо грифона, самі не світимось, дуже добре. Пробуємо пікнути, одразу дати тичку. Грифон не промах, сейвиться. Можна було дати, знаєте, таку вертушку, але не вирішив не ризикувати, не, не світитись лишній раз, як то кажуть. Бачу, щось об'єкт сім п'ять два трохи агресує, виставляється там на центрі. Ну, по міні-карті побачив я це, що він так на рельєф там вилазив. Хотів вийти дати халяву, на жаль, нікого не бачу.
Е, бачу, що мій бачат союзний відтягується. Світиться грифон. Я приймаю рішення дефити цей фланг. Нас тут мало, інфа тільки по двох танках, по бачату і по ісу. Бат відтягнувся, у противника є інфа, що тут тільки один із три. Я не світився, нагадую, ще від початку бою. Тому займаю позицію на деф. І, і не зря, як то кажуть, пересвічуємо грифона, зводимо спокійно, даємо тичку.
Enemy is hit.
І увага, момент, подивіться на маскування цього танку, ми навіть не світимось після пострілу. Друзі, а тепер давайте таку рекламу. Розіграш робимо в цьому відео п'ятсот золота. Дайте мені, будь ласка, відповідь на запитання, чи вирішує графіка на ваш прямий скіл, чи вирішує налаштування клієнта графіки на ваш прямий результат в грі, на ваш скіл, як то кажуть. Тому що зараз бій, який ви дивитесь, я зіграв на ес ді клієнті, все життя грав на ейч ді, а це перший бій на ес ді, і просто подивіться, як я анігілірую ворога. Я не знаю, чи це підкрут, чи це світиться Фош Б, можна дати було фугасом, я думав, але так само, як з Бабахою, вирішив не ри-, не ризикувати, тому що Фоч відтягнувся назад, я, я тільки передню частину його бачив.
Enemy armor is hit.
Якби бачив задню, дав би сто відсотків фугасом. Все, у, тепер я вже засвітився перший раз за бій. Грифон помиляється, на жаль, не проходить альфа.
Boom, baby.
Тому пишемо коментар, даємо відповідь, чи залежить графіка на ваш скіл. Е, коментар має бути від восьми слів. Мені цікава ваша думка, і вже в наступному відео буде переможець на вісім золота. Я розумію, що противники шотні залишились, тому зарядив фугас.
You're six feet under.
Фугасом мінусуємо сім п'ять два, він якраз на мене не дивився, тому я трошки підзвівся і добив його. Е, д-, аналізую міні-карти, бачимо, що в мене тут один грифон. Я фуловий, гріх стояти, як то кажуть. Плюс В, чи плюс W, W W. Летимо, шукаємо грифончика. Тут його немає, значить, що це означає, що він знизу, бо швидко він так втікти не міг. Їдемо шукати по запаху. Воняє щось. О, грифон є. Даємо тичку.
We're six up.
Теж не спішимо, зводимось.
Hasta la vista, baby. Track drive on.
Добиваємо і сейвимось від арти, тому що, повторюю, цей танк дуже не любить арту. Арта нас просто кормить на цьому Д Б В сто п'ятдесят два. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Тут розумію, що ББшкою важко буде дати, перекидаю на кумуль, втратив багато часу і, скоріш за все, не дав цю тичку.
А знову, дивіться, дивимось міні-карту, всі світились, друзі. Повністю вся тіма ворога світилась, тут нема нікого. Обладнання в мене потужне, спеціально його вибрав під цю карту. І тому давлю, нічого не боюсь, жму вперед. Е, заді мене, ну, бабаха то таке, але заді мене, подивіться, іс три двостволка, який один поїхав на цей фланг і тут просидів. Коли ми вже і так його виграли, треба було якось е, робити круг, якось повертатись на базу. Не знаю, ну, ну дивне рішення, коротше. Приїхав на тяжику, теж простояв, ніхто не їхав, і він сам поїхав. Ну тут бачив, що бабах, ця яга назад відкатує, хотів дати альфу язі, ніж добивати того шотного.
Nice shot. We got him.
Ну, але вийшло так, що шотного добив. Ну і добре. Тепер дивіться цікавий момент, зверніть увагу. Зараз буде. Світиться яга, відкатуємо назад. Не встигаю дати. Тепер дивіться, я в чистому полі, подивіться на маскування цього танку. Падають дерева. Я боюсь, думаю, о Єзу, зараз підсвітюсь. Даю назад. Хто ж це тут такий? О, диво, пересвічуємо торт. Хоча в нас сьогодні не день народження, але ми його забираємо.
Nice. We just tore that armor to shreds.
І торт в копілці. Тим часом у нас п'ять фрагів, п'ять тисяч двісті урону. Я бачу, що Мінотавр і Яга агресують на мою ЦЦшку, тикаю швидкими командами, братік допоможу, братік допоможу чим зможу. дабл ю дабл ю летимо допомагати союзнику. Зараз станеться неприємна ситуація, зверніть увагу, будь ласка, на тип снаряду. Я розумію, що в мене кумулятив, в моменті пересвічую арту, тож добра інфа. І треба було перекидувати на ББшку, дивіться, Мінотавр теж на кумулятиві. І тут чисто як два, як два ковбої, знаєте, щось помахались і... Знайшов одразу в моменті це кращу ціль, я не відсвітився, розумію, але ризикую. Хочу зробити мінус ствол і в мене залітає з полусводки.
Nice shot. We got him.
Шість фрагів вже є, воїн у нас. Е, хочу розривати, це єдине правильне ріш... правильне рішення розривати дистанцію. Тому що потужне обладнання, потужний танк.
Ready to fire. Target unlocked.
Пересвічуємо арту, спокійно зводимось, триста тридцять метрів.
Scratch one.
Але перестрахуватись трошки відтягуюсь назад, якби хтось десь був зліва, якийсь кобра, наприклад, повернулась, вона б могла нас після пострілу засвітити, тому я трошки, як то кажуть, перестрахувався. Тепер розумію, що треба просто розривати, щоб не дати ворогу жодного шансу. Я розумію, що бій може бути цікавим, тому що в мене вже тим часом сім фрагів, а ще три шістсот на їхню команду дамаги є, і чотири фрага можна зробити.
Займаю полочку, світити підкати до себе. І тикають. Тикає бабаха, ніби захопіть базу. Я такий думаю, ну, в принципі, можна щось придумати. Тільки якщо я на базу встану, то тільки один кущ буде. Мене легко, ну, типу, це очевидно, куди стріляти. Тому я тикаю союзному артоводу, щоб він став на захват. А буде приманкою. А я стану ось тут і буду світити підкати. Ось такий в мене план. Бачу, артовод їде союзний, тому чекаємо підмогу, не спішимо. Часу ще шість хвилин. Я розумію, що бій вже може бути хороший, хорошим. Дивіться, три, три плюс шість дев'ять і плюс шістсот, тобто бій на десять тисяч урона, ні. Я вже це розумів. Х П в нас вдосталь, часу вдосталь, тому не спішимо. Ну, який сенс мені пушити, от який? Жодного. Тому стоїмо, зараз арта стане у нас на захват, тикаю, стань, друже. Дімончик нуль один тридцять один, стань на захват, тикаю. Дімончик не хоче сьогодні, не в гуморі, не поїв, не, не знаю, Дімончик щось не в гуморі. Не хоче він нас слухатись. Ну, я розумію, що теж так стояти не варіант, що в нас на базі, дивіться, два шотних танка, вже один шотний танк, зараз тільки якийсь захват, і це все, це поразка, і такий шанс упустити, ну це гріх, як то кажуть. Просто дабл ю дабл ю. Зверніть увагу, не палимось, що ми тут, не заїжджаю в круг, це важливо. М-м, повторююсь, потужний танк, потужне обладнання під цю карту, тому вибираю чи обираю рішення їхати по центру, чуть-чуть по дальнячку, щоб на краю круга тримати місто. На краю кругу огляду я мав на увазі. Їдемо собі спокійно. Допомогти бабасі теж тикнув, братік, тримайся, допомога їде. І не прогадав. А не прогадав тому, що пересвічую Мінотавра в хорошому таймінгу. Мінотавр помиляється, зводимось і добиваємо.
Enemy vehicle destroyed.
Як там Редлі Волтерс, чи як це? Вісім фрагів у нас в копілці є. Тут боюсь отримати дуже від яги. І мансую легенько від арти. Без турбіни, на жаль, цей танк не їде, дванадцять всього лише, важко відмансувати. Не виходжу з рельєфу, коли відсвітився, вже вилазю. Летю на всіх парах до свого братішки, допомогти йому. Адам Барлок, тримайся, допоможу, друже. Летимо, летимо. І Адам нас засвічує цю ягу.
Якось я не зрозумів, вона кадешнула чи ні, ну то вже не важливо. Я звожусь і даю тичку. Е, я догадую, що, скоріш за все, я засвітився не від яги, тому що тут був кущ.
We just tore that armor to shreds.
Скоріш за все, я просвітився справа в розриві, в розриві між кущами, коли займав той кущ. Е, і теж, зверніть увагу, союзник відкинувся і не дає інфи, звідки його вбили. Чи як? Ну, я, я не побачив, але в мене є інфа моя, я догадую, що кобра справа. Тому пробую знайти. Проїхав далі, не бачу, шукаю місце розриву куща, може він десь там в деревах таких, знаєте. І де прогадав. Знайшов, бачите, розрив між кущами, пересвітив його, звожусь. Даємо тичку, я розумію, ставлю себе на його місце, що б я робив в цій ситуації.
That's it. Do it again. Ready to fire. Target unlocked.
Я би жав W, е, як це, скорочував дистанцію, пробував мене забрати, ні? Я розумію, що це він буде робити, виходжу, звожусь і забираю.
Enemy vehicle destroyed.
Е, медаль пула в мене вже є, десять фрагів. І залишився один артобатік, артоводік, артобратік, як хочете, так називайте. Е, дві хвилини у нас, ручки трясуться, я розумію, що потужний бій, світиться артовод, дивіться, кидаю вертуху. Тому що поки я безвівся, він і так засейвився. Артовод догадується, звідки я їду, тому що я світився від кобри. З якої сторони. На щастя, наш не влучає, як завжди, артовод. Виходжу і дивіться. Ну да, не влучив.
Critical hit. Must be our lucky day.
Класика, ні? Я розумію, час є, не спіша. Просто розриваю дистанцію. Чи, ні, скорочую, скорочую дистанцію. Виходжу, спокійно звожусь. І одинадцятий фраг в копілці є.
Great hit. Don't get cocky.
Переходимо до результатів боя. Друзі, а тепер щодо результатів боя. дев'ять сто у нас урона чистого, медаль пула, одинадцять фрагів, медаль паскучі за дві арти в одному бою, танкіст снайпер, основний калібр, воїн, майстер. Якось так по результатам боя. А тепер, друзі, нагадую, розіграш п'ятсот золота. Дайте відповідь на запитання, чи вирішує все-таки графіка на ваш скіл? Де ви краще даєте показники, на ес ді чи на ес ді клієнті? Чи є, чи є е, насправді якась залежність пряма на ваш скіл? Чи це просто міф? От дайте мені, будь ласка, відповідь на це запитання, бо я нагадую, от, на, е, я грав все життя на ес ді, перейшов на ес ді, сьогодні змінив графіку потестити, зіграв один бій, ось вам покажу, один бій.
І це бій, який ви зараз дивитесь. Тому всім гарного дня, гарного вечора, спокійної ночі, хто коли там дивився, смачного, хто їв. Дякую велике, підписуємось, протискаємо вподобаєчки і ділимось зі знайомими.